Історія про фронтових лікарів. Далі у фактах: від їхньої вправності, холоднокровності, навичок, вміння швидко реагувати залежить життя бійця. Як рятують воїнів під кулями і під залпи снарядів, як витягають фактично з того світу, як не бояться працювати на передовій, у польових умовах, у каретах швидких, посеред полів, як воюють зі смертю, медики розповіли нашому Володимиру Михайлову.
Вони на передовій і бійці, і лікарі, і психологи, а інколи навіть кухарі. Це ті, хто витягують наших хлопців з поля бою та з того світу. Життя вояків в перші хвилини після поранення в руках цих універсальних солдатів, тому вимоги до них високі.
Это и должен быть нормальный солдат, воюющий, это боевая единица, которая просто знает чуть-чуть больше, там, чем все остальные. Ну, точно так же это распределение. Есть гранатометчики, есть пулеметчики, есть автоматчики, а есть санитарный инструктор, который может просто даже в один момент там накладывать жгут одному человеку, а своему товарищу подсказывать, что нужно ему сделать для того, чтобы там второй боец остался живой.
Окрім безстрашя та психологічної стійкості, найважче і найвідповідальніше тут правильно оцінити складність поранення. Адже в той момент, коли намагаєшся врятувати важкого пацієнта, поруч може загинути боєць з меншими ранами. Ці правила давно завчила ця тендітна жінка, яка зазначає, в найбезнадійніші моменти рятує оптимізм.
Наш медпункт бомбили, и рядом находились пациенты, раненые. Конечно, нет. Ты говоришь, что все нормально, ребята по нас точно не попадут, даже если это попадает рядом. Все равно говоришь: нет, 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 они промахнулись, они все равно сюда не долетит. Ребята, все нормально.
А ця жінка з Авдіївки, де за кілометр вже бойовики. За фахом вона фельдшер, щодня ходить з дому на першу лінію оборони. Тут налагодила свій медпункт і кухню. Під час обстрілів вдягає бронежилет, каску та виходить з укриття за пораненими. Поки затишшя, готує хлопцям смачні обіди.
Вот чужих нет. Какие они чужие, они пришли защищать наш город, нашу страну, свои семьи, свои города. Это первая линия. Идут бои, включаешься в молитву. И переживаешь не за себя, а если есть раненые, сразу оказать помощь.
Але все це було б неможливим, аби не народна підтримка. Галина, показуючи препарат у своєму медпункті, в першу чергу дякує волонтерам з народного тилу.
Петр недавно передал 16 аптечек, все необходимое для противоожоговое. И сейчас и препараты противомикробные, противогрибковые. Мы очень благодарны. И за то, что они очень быстро реагируют. Вот позвонила, Петр надо. И видно, что вот он все резервы собирает, потому что первая линия приходит вообще, идут на передовой без аптечек.
Парамедики на передовій всі добровольці, і хоч вони повноцінні бійці з пігулками замість автоматів, поняття ворога для них не існує. Адже за клятвою Гіппократа вони змушені рятувати і тих, хто щойно стріляв по них. Володимир Михайлов, Олександр Кулаков, Владислав Нікітенко. Факти ICTV.